Вітаю, друзі! Російський інформаційний простір надзвичайно закритий і за поведінкою їхніх, так би мовити, офіційних спікерів абсолютно нічого не можна зрозуміти, тому що це все для відволікання уваги, це димова завіса, вони всі керуються з одного центру і ними смикають за ниточки. Фактично в Росії надзвичайно мало людей, які можуть реально висвітлити і сказати свою власну думку, тобто якимсь чином відобразити, що ж там насправді в Росії відбувається. Але тим не менше таких людей неймовірно мало, але вони є. І один з них – це командувач військ В Д В і за сумісництвом голова окупаційного угруповання Дніпро Михаїл Теплінський, про якого повідомлялося, що він буцімто, можливо, навіть поранений в результаті удару українських, української артилерії на півдні. І оцей Теплінський, який раніше виявляв фронду по відношенню до Шойгу, до Герасимова, був ними усунутий, потім знов повернутий, потім виправдовував всіляко відступ, втечу росіян із Херсонщини, розповідав, як вони героїчно унесли ноги з Херсонщини. Ну, коротше, оцей Теплінський, який, очевидно, користується підтримкою військових, військової цієї ієрархії в Росії, частини, принаймні, з них. Він записав відеозвернення з приводу якогось там Рязанського училища. Ну, коротше, що в цьому відеозверненні цікавого? Цікаве те, що в нього трошки перекошене більш обличчя, ніж звичайно. Ну, це може бути з віком пов'язане, це не обов'язково з пораненням. Більш цікавий зміст. Зміст полягає в тому, що він перелічує загиблих різноманітних, починаючи від справді крупних фігур до якихось там командирів рот. Ну, очевидно, для того, щоб мотивувати гинути оцих, скажімо так, курсантів цих, цього воєнного училища. А мотивувати гинути за ніщо. Ну, коротше, серед всього цього спаму він повідомляє про е, загиблих, справді, ну, такого більш-менш середнього рівня, командирів полків і так далі. Говорить про те, що війна ще надовго-надовго. Називає, до речі, пару разів е, війну спецопераціями. Каже, що обеліски треба втішатися обелісками, які встановлюють, значить, в цьому училищі, і після кожної війни з'являються нові й нові обеліски. А, і, е, ну, фактично він е, говорить е, таким чином, що головне – це життя, бо, ну, коротше, Треба, значить, берегти життя підлеглих і так далі, і так далі. Тобто це все схоже, не схоже на бунт, зовсім не схоже на бунт, хоча теоретично з таких Теплінських може вирости щось. От. Але ще одна цікава фраза, яка, яку він проронив, що, мовляв, війна сучасна така, що у генерала зрівнюються можливості загинути з солдатом, урівнюються у генерала. Ну, це, звичайно, не зовсім так. Генерали російські, як правило, десь там далеко і глибоко закопуються, як Хамас під землю. Але видно, що удари України, українських артилеристів по командних пунктах, вони справді трошки напружують російське керівництво, якому раніше було абсолютно плювати на е, своїх солдатів, воно могло десь здалеку ними, як пішаками, в розход пускати. А зараз їх ця ситуація напружує, тому що вони не можуть перебувати від лінії фронту далі там, ніж триста кілометрів, тому що, ну, зрозуміло, і керувати якимсь чином. А, тому е, видно, що їх ця історія трошечки напружує з нашими українськими ударами по їхніх командних пунктах і, відповідно, е, вирубленням офіцерства. І видно, що чим більше таких ударів буде, тим більше буде а, оцих історій, коли, е, ну, скажімо, задавати запитання, за що ми воюємо, будуть уже не мобіки, чмобіки, від яких нічого не залежить, яких, як показали нещодавно на відео, палками б'ють в Росії, а будуть запитувати ці люди, які мають зв'язки з іншими офіцерами, і, відповідно, сформується певна ієрархія. Тобто можна сказати, що оці е, можливості для України завдавати удари на велику глибину, вони різко розхитують лояльність офіцерства до продовження цієї військової кампанії. Офіцерства вищого мається на увазі, яке справді е, е, приймає якісь рішення. Тобто, чим більший буде для них ризик, грубо кажучи, це вже видно по фізіономії цього Теплінського, чим більший буде для них ризик, тим більше вони будуть е, намагатися задуматися, за що ж вони там воюють, ці носителі унітазу. Е, Послухати його, як він розповідає, що головне – це братерство, яке там формується <laughs> в цих полках, в цих російських військах. Ну, така чушь собача, розумієте? Братерство, ми це бачимо, як вони крадуть по кишенях одне в одного риються, як вони залишають своїх загиблих, як вони по своїх навіть поранених, навіть не поранених, а живих танками їздять, як вони забивають одне одного палками і так далі. Ну, коротше, оцю всю чушь він втирає всупереч е, очевидності. Ну, для росіян це нормально, брехати, от так просто стати і повністю тупо брехати. Але цікавий оцей моментик, оцей моментик, коли він говорить, що от у нас скільки воєн, воєнно, військовослужбовців загинуло і так далі, вищого, вищої ланки.
А видно, що ця історія справді працює. А, до речі, цей Теплінський, він десь кілька місяців тому, от три місяці тому, по-моєму, в серпні, розповів, що в десантних військах вісім з половиною тисяч поранених. Да? Ну, якщо вісім з половиною тисяч поранених, значить там тисяч три-чотири загиблих, швидше за все. А, а скільки незнайдених, це взагалі там по полях шукати і шукати. Ну, тобто він показав, що масштаб втрат для В Д В типу елітних військ достатньо великий. А потім хоп, швиденько йому зняли цю всю історію, це звернення. Тому е, зараз невідомо, чесно кажучи, що це таке, оце звернення. Чи це, ну, він прочитав його, очевидно, абсолютно заучено. Е, тобто йому написав хтось там, якийсь ад'ютант, він це пробелькотів з перекушеним обличчям, да, про героїзм. А, і з одного боку воно звучить як підготовка до чергового жесту доброї волі, жесту дохлої молі. Да? Е, і воно схоже на правду, тому що зараз ми всі дотримуємося тиші інформаційної, хто має якийсь доступ до інформації, і взагалі з приводу подій на півдні нам е, ну так, натякнули, що можуть бути хороші новини, дасть Бог, незабаром. А, і це якраз в зоні відповідальності цього Теплінського. Він говорить про те, що головне врятувати життя і так далі, і так далі. Під такою ж мулькою цей Теплінський втікав з Херсона. А от українські війська дали їм фактично втекти. А чому дали? Ну, тому що хотіли взяти Херсон швиденько і, і без, так би мовити, ну, це було на той час пріоритет номер один, скажімо так. Ну, і артилерії не було якої добивати там по відступаючих цих їхніх військах. Коротше, втікати у цього Теплінського вийшло дуже добре з Херсона. І швидше за все, щось таке очікується, під що він випускає от таке звернення, що головне це вберегти життя і так далі, і так далі. З іншого боку, ну, ніяких е, запитань, навіщо ця війна, він не ставить. Він просто каже, всіх пошлють, значить, не всі повернуться. Ну, коротше, такий фаталізм московицький. Це зовсім не схоже на те, що робив Пригожин свого часу. А, але певний е, такий е, натяк є, в чому він полягає, в тому, що для цих, цього офіцерства їхнього керівного, оці удари по штабах – це просто е, супер і супер. І Україна, коли отримала можливості завдавати ці удари на глибину до трьохсот кілометрів, да? Ну, поки що нібито ці атакам з, з, не з цілісною боєголовкою, а з касетною, да?
Це трошки гірше, тому що цілісна це ж може бути і по підземних різноманітних їх комунікаціях, і по підземних штабах, і так далі, і так далі. Але тим не менше, навіть сто п'ятдесят кілометрів від лінії фронту перебувати для них це велика напруга. Вони розуміють, що вони так нічого не накерують, а підходити ближче це ризиковано для цього вищого офіцерства. Коротше, чим більше ударів таких по штабах ворожих, тим більше виникатиме там напруга саме в армійському середовищі. Це достатньо, достатньо очевидно. Те, що напруга серед солдат, серед мобілізованих, серед нижчого офіцерів нижчої ланки, це вже давним-давно ця напруга, вони просто терплять, да? А от вони, е, ну, коротше, на їх, на них ніхто не звертає уваги. Вони не мають ніякого доступу до прийняття рішень, вони нічого там не вирішують, це мілкота. Єдине, що вона б могла вирішити, це, наприклад, масово здатися Україні. Якби от вони якісь там позиції, якийсь батальйон російський раптом перейшов на наш бік, то, звичайно, що це б ситуацію серйозно змінило. І Росія побачила, що просто фронт розвалюється. І мені здається, що над цим треба працювати. Там я впевнений, що є батальйони, які готові здаватися ледь не в повному складі російські. Тобто їм треба алгоритм випрацювати, їм треба показати роль безпілотників українських, такі-то різнокольорових, можливо, безпілотників. Ну, коротше, розробляти цей механізм е, здачі, тому що тоді є, е, ну, скажімо так, шанс справді великого прориву. Е, коротше, армія внизу бурлить, а офіцерство на горі починає тільки заїкатися в той момент, коли по ньому прилітає. От. І, звичайно, що їм всім було плювати на цих офіцерів, на цих солдатів, на це братерство їхнє, коли вони луплять одне одного. Але їм не плювать, коли їм прилітає прямо а, по їхньому, прямо по їхньому розташуванню. Тому а, росіяни люблять, як то кажуть, бунтувати, як казав е, Салтиков-Щедрін, стануть навколішки перед панським будинком, господським домом і стоять негодяї, і знають, що бунтують, і все одно стоять оця, е, оця відповідна армія похитителей беушних унітазів. Але е, треба показати алгоритм чіткий для здачі, і треба, звичайно, розвивати по максимуму ці удари по штабах. Я думаю, що, дасть Бог, все-таки історія з цими ракетами американськими буде розвиватися.
А, а, запитати, за що гинути, за що їх посилають, навіщо помирати, вони цих запитань не будуть ставити, доки, доки їм безпосередньо не прилетить. Тобто їм плювати, в них немає цього зв'язки з іншими, розумієте? Тобто їм плювати абсолютно на своїх друзів, вони ще злорадствують, ці московити, коли їм щось погано. Їм, коли їм конкретна загроза, от тоді вже розвертаються вінтовочки. А, і е, російські депутати, я бачив, одна російська депутатка сказала, десь в Красноярському краї до неї прийшли е, ну, вимагати мобілізовані, щоб їх повернули батьки, їхніх родичів там і так далі. Вона їм сказала, значить, закройте свои рты, потому что если они придут, то нам тут семнадцатый год покажется очень хорошим годом. Вот. Ну, коротше, вони самі бояться повернення цих, цієї солдатні, яку вони відправили на смерть, і, відповідно, абсолютно не рахують їх, як списане м'ясо вже рахують. А, і, тобто, а, зараз бюстики вони обіцяють. Що це обіцяє? Це бюстики в своєму училищі. Там е, буде ліпити з цих бюстиків теракотову армію е, династії Ху. Е, так би мовити, е, обміняють життя на бюстики. От, за що запита... за що воюєте? Ці офіцери російські не здатні запитати. Вони не здатні об'єднатися, вони, у них дуже хренова комунікація, вони один одного здадуть першими. У них величезна гибня над ними сидить і їх в топку кидає. Тобто в них нема солідарності, вони це інструмент цієї гибні. Да? От. Але як тільки вони відчувають загрозу безпосередньо для себе, все це хуп, швиденько кристалізується. Тому е, дуже легко можна очікувати, в принципі, з якихось солдатських бунтів, там якихось серйозних в Росії. До речі, я прогнозував бунт Пригожина десь приблизно, я вам скажу, десь за півроку до нього. За півроку воно вже відчувалось, що в них щось таке буде, назріває. А тут вони ставляться до своїх як до біомаси, у них кристалізації всередині не відбувається, але як тільки вони відчувають персональну загрозу собі на горі, одразу, одразу все, а, значить, кристалізується. А те, що вони йдуть зараз просто в печеру прямим курсом, це зрозуміло абсолютно.
А, тобто оця біомаса, вона примітивізується дуже сильно, їхнє суспільство не, ну, реально деградує надзвичайно стрімко, тобто перетворюється на таких гвинтиків, а, от, які взагалі не мають своєї, свого голосу. І тому голоси отих генералів, які там щось іноді можуть сказати, чи то від себе, чи то відзеркалюючи е, ну, то, то те середовище, яке відбувається в їхньому оточенні, це справді цікаво. Тобто в цьому, е, в цій валі сміття людішек, е, їхнього інформаційного сміття, яке не означає рівно нічого, оці все-таки речі трошечки означають. А ось я вам процитую, до якого рівня деградація там іде. Директор Інституту біології і біомедицини ен ен ге у імені Лобачевського Марія Ведунова. Що вона каже? Человечество сделало огромную ошибку, когда дало женщине возможность получать образование. Уявіть собі. Орда, орда е, виявляється малочисельною. Малочисельною. Ми, ми ще цього не зрозуміли. От вони набрали там мільйон, да, наскребли. А виявляється, що ресурси для мобілізації для своєї, а ресурси в них не бездонні, насправді. Тобто, якщо у нас буде серйозна технічна перевага, дасть Бог, технологічна, то, в принципі, здолати цю, цю орду вийде українців. От, ми в це віримо з Божою поміччю. З Богом, друзі, до перемоги!